Всім вітання! В продажу Kia Sorento 2009 року випуску на рестайлінговому двигуні 2.5 дизель та автоматичній коробці передач. Автомобіль від першого власника з автосалону. Повністю в рідній фарбі. Жодний елемент навіть косметично не фарбований. Автомобіль абсолютно без корозії. На гарній зимовій гумі. Такий автомобіль знайти все важче і важче. Зверніть, будь ласка, на стан салону увагу. Салон шкіряний, коробка автомат, двохзонний клімат-контроль. Але саме головне в цьому автомобілі — це 142 тисячі пробіг. Повний привід, коробка автомат, кузов без корозії, від слова взагалі. Кого зацікавила дана пропозиція, автомобіль знаходиться в місті Вінниця. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, оглядайте та купуйте.